Шановні друзі, відеоконсультація присвячена особливостям навчання хлопчиків в початковій школі. Основна модель дії наших хлопчиків пов'язана в першу чергу з тим, що вони шукають нових шляхів, нових способів пізнання світу, на відміну від моделі дівчаток, які намагаються зберегти те, що вони вже надбали. Тому хлопчики досить часто виступають революціонерами і досить часто ламають сталі форми, до яких звикли дівчатка. Про що необхідно знати нам всім? В першу чергу, хлопчики розвиваються пізніше від дівчаток. Таким чином, дівчатка десь приблизно до двадцяти років швидше розвиваються, на відміну від хлопчиків, і це відставання може складати від півтора, іноді до двох з половиною років. Це свідчить про те, що досвід, який набувають хлопчики, він е, у них е, проходить більш повільніше, ніж у дівчаток. І тому в певних моментах дівчатка виглядають більш дорослішими, ніж хлопці. Рухова активність хлопчиків має природне джерело. Тому хлопчики такі непосидючі, активні, рухові в своїх діях. І їм досить важко буває зосередитись на чомусь і сидіти спокійно. Але про це треба пам'ятати і поступово вчити їх контролювати свої рухи і свої дії. Але цей процес, я ще раз хочу повторити, має відбуватись поступово. Якщо ми говоримо про те, що хлопчики досить часто розбирають іграшки, предмети, які їм дають, але це є нормальне явище, їх завжди цікавило, з чого вони складаються. Тому діяльність і робота з конструктором, щось збирати, розбирати, це є все природнє і знайомо хлопчиків. І якщо в навчальному процесі ці моменти будуть враховані, це тільки буде сприйнято хлопчиками позитивно. Ну, якщо ми е, хочемо сказати е, ще, що хлопчикам потрібно більше часу для адаптації до школи, і тому тут дуже важливий такт дорослих по відношенню до цього процесу.
Можна сказати про те, що хлопчикам досить важко працювати в умовах, коли їм ставлять певні обмеження, яких вони мають дотримуватись. Тому дуже важливо, щоб ці обмеження були аргументованими. Тому хлопчикам, коли ви ставите певні вимоги, аргументуйте, чому вони виникли, щоб хлопчик зрозумів, як йому реагувати на те, що ви йому пропонуєте. Досить часто втома у хлопчиків гальмує їх мовлення і логічні процеси. Діяльність, яка потребує від хлопчиків різних типів мислення, логічного чи образного, може розмежовуватись плавним аргументованим переходом, що теж важливо. Чому саме ми маємо тут логічно згрупувати, а тут образно. Тому що у дівчаток цей процес відбувається більш природно і не потребує такої аргументації. Зовнішність хлопчиків теж цікавить, але вони не завжди про це говорять. Більшість хлопчиків можуть дарувати один одному речі. І це вони роблять для того, щоб підтримувати зовнішні стосунки. І тому батькам необхідно пояснювати, що те, той предмет, який подарував хлопчик своєму сусіду, це не просто нерозуміння того, що він вартий чогось, а це в першу чергу бажання встановити контакт з сусідом по парті і знайти собі друга. Поведінка хлопчиків не потребує нотацій та покарань, бо вони по великому рахунку не мають ніякого сенсу. Тому досить часто необхідно одну і ту ж саму вимогу повторити декілька разів. І результат буде більш успішним, ніж буде, ніж тоді, коли ви будете робити потужний тиск і на вимагання того, щоб дитина обов'язково, безпрекословно виконала вашу вимогу. У своїх діях хлопчики досить часто поспішають, але це не свідчить про відсутність бажання зробити щось якісно і на належному рівні. Тому для того, щоб вони розуміли, що це треба робити якісно, їм необхідно давати можливість осмислити, що вони зробили. І якщо зі сторони дорослого буде саме така підтримка, це допоможе хлопчикам краще адаптовуватись до навчання. І взагалі, пам'ятаємо, що хлопчики, хоча і мають свій світ, вони можуть так, як і дівчатка, проявляти свою емоційність. І нічого страшного немає в тому, якщо хлопчик заплакав. Він відреагував на ті емоції, які з'явились, і не треба з цього глузувати, а навпаки треба підтримати, щоб хлопчик знайшов підтримку у дорослих. Пам'ятаємо про те, що зберігаючи світ хлопчика, ми збережемо в майбутньому батька, який буде адекватно сприймати цей світ.